З побудови у Дніпрі палацу на території парку імені Шевченка наприкінці XVIII століття починається історія сучасного міста. Однак ця територія протягом століть була заселеною. Більш того, саме з цим місцем пов'язана значна кількість легенд, починаючи з того, що тут побували у різні часи Заратустра та апостол Андрій Первозваний, закінчуючи оповідями про давній монастир візантійців, що існував на межі першого та другого тисячоліть. До того ж часу міські легенди відносять побудову під територією сучасних парку Шевченка та Палацу студентів підземних ходів. Для чого це було нібито зроблено – загадка. Ми зустрілися з директоркою Палацу студентів Дніпровського нацуніверситету імені Гончара Оксаною Рудковською, щоб перевірити, чи дійсно легенди підкріплені історичними фактами. Останні 30 років життя Оксани пов'язане з Палацом студентів, а тому вона дуже добре знайома з історією цієї місцини. Директорка закладу майже переконана, що міські плітки щодо існування прадавніх підземних ходів значно перебільшені.
Досить багато існує міських легенд. Одна з них торкається Палацу студентів і взагалі парку Шевченка, де він розташований, стосовно того, що тут існують якісь таємничі підземні ходи. От про це від вас дуже хотілося б почути, чи є вони насправді.
Ну, ви знаєте, кожна кам'яна будівля, кожен палац мають свої легенди. Звичайно, були дослідження, звичайно, є люди, які вірять в те, що є підземний хід, який може нас довести до монастирського острова.
Монастирського острову.
Але скажіть мені, будь ласка, ну ви вірите в те, що на той час можна було побудувати такий хід? Ну, особисто ви.
Ні, насправді хотілося б вірити. Я чесно скажу, от як історик за фахом, хотілося б це вірити, тому що для істориків, для археологів було б більше роботи, але розумію, що, на жаль, в першу чергу це все-таки легенда.
Свідчень щодо підземних ходів тисячолітньої давності на сьогодні не збереглося, проте існують документи, що вказують на існування певних сховищ під будівлями, яким більше століття.
Ми нашим відвідувачам, які приходять до нас на екскурсії, говоримо, що є історичні документи, які дійсно фіксують, що тут, можливо, були колись ці підземні ходи. Але достеменно це невідомо. У нас немає безперечних доказів, що саме тут були ці підземні ходи. І якщо дійсно згадувати, то в кожній будівлі того часу були тайні ходи, які використовувалися за різним призначенням. І, звичайно, і у нас таке могло би бути.
Проходимо коридорами палацу, спускаємось у підвальні приміщення. Саме тут знаходиться невелика частина підземного ходу, що реально існував під палацом. Його вік трохи більше 200 років. Саме тут збереглася цегляна кладка, ровесниця заснування сучасного Дніпра.
Ми з вами зараз знаходимося у тому таємничому підземеллі, яке дехто вважає ходом.
Так.
От розкажіть, власне, що ми можемо тут побачити, оці давні цеглинки, про що вони нам говорять?
Ну, по-перше, що ці давні цеглинки збереглися краще, ніж ті цеглинки, які складають у сходинки на боці палацу, який стосується парку. Ми завжди всім пояснюємо, що ці цеглини, які ми зараз можемо доторкнутися до них, це дійсно історичні цеглини. А ті, які добудовані в 1952 році, на жаль, не збереглися в тому стані, в який би нам хотілося. Тому да, задня частина палацу, за яку нас всі там лають, ругають, але мені здається, що головніше, що у нас є ось така раритетна частина палацу, до якої можна доторкнутися, замовити бажання, і воно обов'язково здійсниться.
Це задня частина палацу.
І тому, коли до нас приходять на екскурсію, ми завжди кажемо, ви можете подивитися оці чудові амфори, які були теж знайдені разом з флейтою панною. Ви можете...
До речі, до виникнення гончарного кругу вони зроблені, власне, це ліпнина, так.
Да, бачите, які вони дійсно старовинні. І, по-друге, ви можете доторкнутися до цих цеглинок, які складали наш палац з 1789 року.
Спробуй доторкнутися.
І замовити бажання.
Обов'язково.
Подивитись на давній хід може кожен відвідувач палацу. Проте директорка установи застерігає потенційних шукачів давнини про відповідальність за спробу відчути себе Індіаною Джонс 21 століття.
По-перше, я б сказала, що пам'ятка архітектури національного значення охороняється державою. На тлі того, що зараз відбувається руйнування багатьох пам'яток, хотілося б зберегти нашу пам'ятку і дати можливість їй залишитися для майбутніх поколінь такою, якою вона є і зараз.